Доброго дня, мої любі малята! Ось-ось і настане весна. У цей час уж все живе пробуджується від сну. Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про живу природу. А пригадаємо, що належить до живої природи? Дерева, квіти, так, люди, тварини, птахи, комахи. А чому ви думаєте, що рослини, квіти живі? Так, тому що вони ростуть, живляться, дихають, живуть, розмножуються та гинуть. Малята, усі ми любимо квіти. Вони не тільки красиві, вони ще й приносять велику користь людині. Очищують повітря, тішать нас своєю красою і часто ще й бувають цілющими. Тому їх потрібно берегти. Вирощувати їх можна не тільки на дворі, а й у кімнаті. Ми, скажіть, будь ласка, чи е, знаєте ви, як називаються рослини, що ростуть у кімнаті? Так, звичайно, це кімнатні рослини. У мене за спиною, бачите, ось там на столі у нас також стоять кімнатні рослини, які вам вже знайомі. Пригадаємо їх назви. Так, герань, традисканція, бегонія, папороть, декабрист, фікус, сансев'єра, а ще кактус. А зараз я пропоную вам пограти у гру. Я буду вам показувати картинки, на яких зображені кімнатні рослини. Ви повинні їх уважно запам'ятати. Потім якась квітка зникне, і ви повинні сказати, яка саме квітка зникла. Готові? Починаємо! Отже, розгляньте уважно, які квіти зображені на картинці. Алоє, герань, сансев'єрія, бегонія. Запам'ятайте, де знаходиться кожна квітка. Алоє, герань, сансев'єрія, бегонія. Погляньте уважно, яка квітка зникла. Алоє, герань, бегонія. Подивіться уважно. Пригадайте. Згодна з вами, що зникла сансев'єрія. Молодці, продовжуємо. Наступна група квітів. Кактус, орхідея, алоє, традисканція. Кактус, орхідея, алоє, традисканція. Запам'ятали? Яка квітка зникла?
Так, зникла традесканція. Перевірте себе. Так, зникла традесканція. Герань, алоє, фіалка, кактус. Подивіться і запам'ятайте. Герань, алоє, фіалка, кактус. Яка квітка зникла? Подивіться уважно. Я вважаю, що це фіалка. Перевіримо. Чи вірно ми вгадали? Так, це фіалка. Продовжуємо. З цією грою ви впоралися дуже добре. Розгляньте зображення і скажіть, що є у всіх рослин. У всіх рослин є корінь, стебло, листя, квіти та насіння. Навіщо рослині потрібен корінь? Так, за допомогою нього вона кріпиться в землі і отримує поживні речовини. А для чого рослині стебло і листя? Так, з листя рослина бере хлорофітум, так, яким вона живиться. А стебло їй потрібно для того, щоб листя могло на щось кріпитися, і на ньому кріпиться квіточка. А які умови необхідні рослині, щоб вона росла і розвивалася? Так, це сонце, земля і вода. Малята, в мене в будинку, а також у нас у кімнаті є теж квіти. Вони дуже різні. А скажіть мені, як розмножуються квіти? Так, цибулинками, відводками, дітками. Можемо розділити коріння, можемо посадити насіння або частинкою стебла. А для чого нам потрібні кімнатні рослини? Так, вони очищують повітря, прикрашають житло, приносять радість людям. Зараз я хочу вам розказати про одну свою улюблену квітку, називається вона спатифіліум. Ось вона, зображена на ілюстрації. Спатифіліум – вологолюбна рослина. Добре росте та на розсіяному світлі в теплому приміщенні. Ця рослина пишна, з густим блискучим листям, а цвіте вона білими квітами. Спатифіліум непримхливий. Якщо раптом ви не польєте його вчасно, квіточка опустить листя і засумує, а як тільки польємо, листочки знову оживуть. Ще спатифіліум любить, коли його оприскують водою. Коли дивишся на цю квітку, поліпшується настрій. Саме тому в нас в групі теж є спатифіліум. Ось він, погляньте, помилуйтеся цій чудовій гарній квіточці.
А зараз давайте пограємо в гру «Один багато». Я вам називаю слово в однині, а ви його повинні мені сказати у множині. Стебло, стебла, квітка, квіти, листок, листки, горщик, горщики, корінь, корені. А зараз пограємо в гру «Назви ласкаво». Я вам кажу слово, а ви мені кажете його у пестливій формі. Листок – листочок, квітка – квіточка, вода – водичка, лійка – лієчка, горщик – горщичок, земля – земелька, корінь – корінець, стебло – стебельце. Діти, життя кімнатних рослин повністю залежить від людини. А хто здогадався чому? Так, як поставити рослину в темряві, то вона буде погано рости. Якщо не поливати, то вони засохнуть. Занадто мокра земля в горщику також шкодить рослині, тому поливати їх треба вчасно, але помірно. А якою водою треба поливати кімнатні рослини? Так, кімнатної температури, а ще відстояною. Діти, а для чого розпушують ґрунт у горщиках? Так, щоб легше вбиралася вода, корінню було легше рости і дихати. А як треба розпушувати землю? Розпушувати треба наступного дня після поливання біля стінок горщика, не глибоко, щоб не пошкодити коріння, тому що в деяких рослин корені розташовуються близько до поверхні. Що ще потрібно для того, щоб рослини добре почувалися і були красивими? Так, рослини треба мити. А як треба мити рослини з великими листочками? Так, великі листки треба протирати вологою серветкою з тканини. А як треба мити рослини з дрібним листям? Дрібні листочки потрібно оприскувати з пульверизатора. А як обробляють листки з шорсткою поверхнею? Так, струшують пил щіткою, щоб не пошкодити листки. Отже, малята, про що ми сьогодні говорили на занятті? Так, про кімнатні рослини. Згадайте деякі назви з них. Кактус, фіалка, фікус. Які умови необхідні рослинам для росту? Так, потрібно сонце, земля, вода, чисте повітря. А як ми доглядаємо за рослинами? Миємо їх, поливаємо, розпушуємо землю. На цьому я прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей.